Опа, дивись, яка машина приїхала за нами, Ростіка. Чіп. В наш парк відкрили вхід. Ти бачиш, скільки машин вже? Тільки 6 ранку і вже стільки машин. Вон там наша машина. Дивись, яка красотуля. Дивись, крокодил. Він так близько до нас. Вау, як гарно. Дивись, пташки, які великі у нас по дорозі. Ну, дуже гарно. Бембі, Ростик. Бембі. Доганяють нас машини. Одна, друга, третя. Уяви, що ти зі мною на цій машині, Ростик. Так, тут у нас розминутись потрібно, Ростик. Об'їжджає, об'їжджає. Інша машина. Ого, яка Міцубіші. Об'їжджає, об'їжджає. Так, проїжджаємо калюжу. У, проїхали. Дивись, яка калюжа була велика. О, наступна калюжа. Ух. У, проїхали. Дивися, там Бембі. Олені. Вон там буфало. Бики. Бачиш? А оце павлін і дві самки. І павлін покоряє самку. О. Так, дивись попереду. О, дві Тойоти. О, сховався від нас. Задовбали його всі ці машини, ти бачиш скільки? Опана. Ого. Все, проїхали. Диви, як гарно на дереві стоїть.
Калабаня, Ростік. Обіжає. Так, наступна калабаня. Ой, щось ми зупинились.
The land monitor.
А, якась там тваринка.
Land monitor.
<gasps> У!
I know about
Баран. Так, ззаді машина. Теж будемо їхати. Ми їдемо. У-у-у. Ззаді машина. Зараз ще буде одна калюжа. Ого, чуть не втопились. Ось Тойота об'їжджає нас. Тойота. Уй, які колеса. Дивись, Тойота задом їде. Прикинь, а друга Тойота об'їжджає її. Оце, звісно, да. Задом їде, прикинь. Ой, вона що, вріжеться? Вона в нас їде, Ростік. В нас. Ой, фух, чуть не врізалась. Так, дивись. Немає як проїхати Тойоті. Це застрягли. Хто куди має їхати? Так, Тойота їде назад, щоб пропустити іншу Тойоту. Та Тойота хоче об'їхати. Так. Проїжджають.
කොහෙටද යන්නේ? ආ දැක්කයි මොකද? අලියනේ.
Проїжджає. Дивись, чуть не перевернулась. Тойота. Йой, це ми об'їжджаємо. Йой, ми чуть не падаємо, Ростик, ми не падаємо. Фух, чуть не впали. Ти бачиш, як ми там об'їжджаємо? Дивись, який великий буйвол.
Супер. Машина.
Ого, дивись, який слоник великий.
Wow.
У! Ми його вчора бачили. Я думаю, це він.
Two? Ah. Yes. Okay. I see.
Ого. Мух відганяє. Бачиш? Уф. Ух. Ого. Ого. Ой-ой. Ого. Сховалася за кущика.
This is small size and big size. Many. One 30 minutes, please. 30 minutes.
Так, ну все, Ростик. Наша подорож закінчилась.